Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні 12 травня 2023 року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Тема сьогоднішнього відео дуже важлива – нормування пагонами молодих кущів винограду другого та третього року вегетації. Ось маємо молодий кущ винограду сорту Аркадія. Кущ саджався однорічкою у квітні 2022 року. Під час обрізки восени я залишив один пагін довжиною близько метра. Наступні плодові рукава я формуватиму з нижніх пагонів, що ростимуть біля голови куща. Ось ці два пагони, що ростуть з голови куща, я залишу. Всі інші пагони, що йдуть аж до першого дроту, я прибираю. Таким чином я вже сформував перший плодовий рукав. З цих двох пагонів, якщо все буде добре, я зможу сформувати другий та третій плодові рукава. Оскільки дана частина пагона вже пронормована, є ймовірність, що біля голови куща може прокинутися також четверта брунька, та я зможу одразу сформувати і четвертий плодовий рукав. Що робити на тій частині лози, що підв'язана на перший дріт? Це кущ другого року вегетації, перевантажувати врожаєм його ще не варто, в першу чергу прибираю двійники. В тій частині, що підв'язана на перший дріт, я залишаю три пагони, решту прибираю. Таким чином кущ пронормований. Ті пагони, що з'являтимуться протягом сезону вегетації в цій частині лози, я також прибиратиму. А зараз запрошую разом зі мною пронормувати ось цей кущ винограду сорту Посланник. Даний кущ саджався однорічкою у жовтні 2021 року. В минулому році на даному кущі виросло два пагони. Перший пагін я обрізав на зворотній зріст. Другий пагін я залишив довжиною близько 1 метра. З тієї лози, що минулого року я обрізав на зворотній зріст, цьогоріч виросло два ось таких потужних пагони. Їх я залишаю. По другій плодовій лозі цікавих пагонів знизу біля голови куща поки що немає. Ці всі пагони, що йдуть від голови куща і аж до першого дроту, необхідно видалити. Ось цей пагін є продовженням плодового рукава. Його у наступному році буде дуже легко вкладати на перший дріт. Тому даний пагін я, звісно, залишаю. Також залишу ще два пагони, ось цей та ось цей. Решту прибираю.
5 пагонів на весь кущ в даному випадку буде цілком достатньо. Також, якщо прокинеться ще одна брунька від голови куща, можна буде доформувати майбутній четвертий плодовий рукав. А зараз пропоную разом зі мною пронормувати ось цей кущ винограду сорту Преображення. Даний кущ саджався однорічкою у жовтні 2020 року. Кущ складається з 4 плодових рукавів. Так, це кущ третього року вегетації. Ось ці пагони, що ростуть знизу біля голови куща, я поки що залишу. Вони в майбутньому можуть знадобитися, щоб додати новий рукав або замінити будь-який з існуючих. Інші пагони, що розташовані на усіх плодових рукавах нижче першого дроту, я прибираю. Ось цей пагін у наступному році буде продовженням рукава. Його буде дуже легко вкладати на перший дріт. Тому даний пагін я залишаю. А зараз запрошую переглянути, як нормувати пагонами ту частину плодових лоз, що підв'язана на перший дріт. В першу чергу прибираю двійники. Далі, на мою думку, можна залишити 3 пагони на цьому плодовому рукаві. На цьому рукаві також в першу чергу прибираю слабкі пагони. Та двійники, якщо є. Даний пагін також можна прибрати. Таким чином я залишаю на даному плодовому рукаві 4 пагони. Також цей пагін буде продовженням плодового рукава у наступному 2024 році. Лозу з даного пагона буде дуже зручно вкладати на перший дріт. Третій плодовий рукав нормую аналогічно. В першу чергу прибираю усі двійники. З-поміж цих двох пагонів можна залишити цей, а цей видалити. Тільки в цьому випадку даний пагін необхідно буде спрямовувати праворуч. Таким чином, на третьому плодовому рукаві цього кущика я залишив 4 пагони. Четвертий плодовий рукав нормую аналогічно. В першу чергу прибираю всі двійники та трійники.
Таким чином, на четвертому плодовому рукаві я залишив 4 пагони. А тепер давайте порахуємо, скільки пагонів я залишив на весь кущ. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Для куща третього року вегетації цього буде цілком достатньо. Необхідно, щоб в подальшому пагони росли вертикально, не перетиналися один з одним, для того, щоб в подальшому не допустити загущення виноградного куща. На третій рік вегетації надмірно перевантажувати врожаєм виноградний кущ ще не слід. Головна задача третього року вегетації – це формування повноцінних чотирьох плодових рукавів та отримати гарно визрівшу достатньої сили зросту виноградну лозу. Далі, коли пагони винограду сягнуть наступного дроту, я розпочну підв'язування пагонів винограду з метою, щоб тендітні молоді пагони винограду не зламалися. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. Ви переглянули нормування пагонами молодих кущів винограду другого та третього року вегетації. Якщо ви бажаєте подивитись нормування пагонами дорослих кущів винограду, рекомендую до перегляду ось це відео.